Добрий ранок всім. Друзі, вітаю вас на каналі. А також гостей каналу. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Продовжуємо наші пошуки білих грибочків і не тільки. Сьогодні у нас дев'яте липня, сім годин тридцять хвилин. Ось, друзі, я лише зайшов у ліс і у нас попався такий о білий грибочок один. Невеличкий. О, такий грибочок. Ой. Так, це на початок добре. Не знаю, як далі буде. Подивимося. Так що залишайтеся з нами. З нами помічник наш. А ми вирушаємо на пошуки. Друзяки, у нас ще знахідка недалеко від того попереднього. Ось один такий грибок. Ой. Один. І тут ще є один. Опа. О. І тут ще один се сховав. І побільшенький. Опа. Ну, вже на початок добре. Ось такі три грибка. Так, шукаємо далі. Так, друзі, вже гуляємо вже добру годину часу десь. Здибав вже чотирьох грибарів. Теж не густо в них. У нас нарешті один маленький червонячок попався тут. І зараз там ще є. Одним кадром будемо знімати. Так. Не густо в лісі. Я щось надіявся на ліпший результат. Так, тут такий більшенький один. О.
Можу сфотографувати. Так, але зараз будемо все дивитися, чи він добрий. Так. І тут ще десь я видів одного червонячка. <clears throat> О, є. Молоденький. Молоденький. Ось видите? Не густо, не густо. Дощі перепадають. Так, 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 так. Ну що, робимо порядок та йдемо далі дивитися. Залишайтеся з нами. Так, ще один червоняк попався. Ми його, певно, вже брати не будемо. Е, він вже все. Так, не знаю, де куди вже се подати за грибочками. Щось дуже, дуже-дуже <clears throat> тяжковато з грибками зараз. Фу. Так, зараз ще забігнемо, певно, в одне місце. Подивимося і будемо вирушати додому. Так, добренько. Ще, друзі, пару калічок знайшли. Хоч на зажарку буде. Добре. Ще є. Так. Таких молоденьких. О, тут ще є одна. <clears throat> Так, дивимося далі. Так, друзі, на завершення. Ще червонячка знайшли одного. Але ще ніби нічого такий. Фух. Так, добре. Зараз тут погуляємо, подивимося трошки. І будемо завершувати, напевно. Що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким скромненьким результатом. Вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба. До нових зустрічей.